Всіх вітаю на каналі Моїми очима. Мене звати Інна. В цьому відео покажу вам нашу прогуляночку. Всім привіт! Господи. Кажи.
Мена.
Ну кажи привіт!
Здорово.
<laughs> А ми йдемо пішки в Шеннон, але подивіться, яка погода. <laughs> Дощ іде. Ну, не сильний. Ми, ну як, я одягла отаку курточку, яка не промокає в дощовичок. А Максим думає, що в нього ця кофта теж не промокає. Ну, але я взяла парасольку. Так що думаю, що якщо не дуже великий дощ буде, то Максим буде під парасолькою, я буду просто в дощовичку йти. Ну, побачимо. Але на дворі тепло-тепло, просто ну, таке враження, що ну, 20 з чимось градусів. Дуже тепле повітря, якесь, напевне, з океану тепле пригнало повітря. Якраз тепла течія проходить тут. А ми щось зараз придбаємо. Знову, може, щось таке, щоб приготувати, їсти. Може, я на цьому тижні захочу зробити вареників з сиром. Може, сиру зробимо. Ой, купимо. А? Може, і на цьому, Макс. Коротше, вирішимо зараз. Я люблю вареники із соленим сиром. Дуже люблю. Ще з дитинства. Це так на Хмельниччині робили вареники. Я колись на Хмельниччину до бабці їздила в дитинстві. І так ми і робимо вареники до сих пір з соленим сиром. З солодким не робимо. З солодкими це ми робимо з фруктами всякими різними. Ось. Моя ж мама родом з Хмельниччини, тато з Київщини. Мій будинок на Київщині. Але ж дитинство я проводила на Хмельниччині, тому звідти й вподобання, <laughs> так сказати. Бачите, в мене нова зачіска. Я вкоротила трішки оці кіски, коли, ну, змінювала колір. Тепер можу отак носити навіть. Так що щось нове в кадрі. <laughs> Напишіть, як вам, до речі. Ми йдемо по цьому маршруту через гору. Така вона для мене, ця дорога нелегка, тому що різко піднімаєшся вверх, потім мокрієш. Ну, я буду потрішки йти так не швидко.
І ця дорога на півгодини довша до Шеннона, чим по трасі. Ну, по трасі зараз не варіант іти, тому що якщо буде дощ, то Максим каже, нас обляпає. О, до речі, ці квіти хочу ж насіння зняти з них, дивіться, вже дозрівають. Я колись показувала сині такі. Я сьогодні, до речі, повністю в трекінговому <laughs> вбранні, тому що курточка ця трекінгова, лосини також для спорту. Ну і головне кросівки трекінгові. Так що я почуваю себе дуже добре. І, до речі, футболку теж одягла синтетичну, щоб швидко висихала. Так що такі справи. Бачите, в нас вже потрошки все жовтіє. Ну так, деякі гарно зелені, деякі гарно жовті, з деяких дерев вже опало листя. Як бачите, тут не зрозумієш, якось трохи не так, як в Україні. Осінь. А це вже така, так сказати, середина її. Так що за рахунок того, що дощі йдуть, то воно довше все зелене. Звісно, що. Ну і за рахунок того, що морозу ж нема. Ой, все. Вже зустрінемось десь там на горі. Ось тут кислички попадали. Дивіться. Бачите, таке дерево? Ну, дика яблунька. Я тут уже назбирала минулого разу, як ми ходили, таких маленьких яблучок, поперерізала їх на 4 частинки і поставила сушитися на нашу батарею. Прямо отак в паперовий пакет дансторовський. І вони, до речі, гарно там так сохнуть. Я туди ще й шипшинки понакидала. Цього, як його, глоду. І там воно наверху так гарно сохне. Я вже не раз розповідала, що я чаї тут в Ірландії насушила в цьому році. Назбирала, ми їх п'ємо вже. І мені подобається в трав'яний чай додати ще якусь сушку. У мене ще трохи з України залишилося сушки. А це, думаю, чого ні? Такі яблучка ось. Хоча тут біля дороги, але дорога тут не активна. Ось. Так що, ось отак, бачите. Все, майже видерлась вже наверх. Такі ділянки красиві у людей. З таким виглядом, видом. А тут котик рижий живе. Максиму вже жарко бачу. Такі тут паркани в них шикарні. Бачите, мох росте. Взагалі супер. Мені так подобається. Кітя! Кісь-кісь-кісь-кісь-кісь. Там вдома вон господиня є.
За вікном видно сидить. А рижого котика нема. Де наш рудий дружик? Отут він вилазить зазвичай. Ні, немає. Вони йому, бачите, я ж казала, що тепло в нас, хоч і вітер такий. Капець. Але дуже тепле повітря. Дивіться, хвилинку. Йдуть, йдуть, йдуть дружбани. Куди ви йдете? Ви почули голос і йдете, да? Нюшать. Диви, диви, йдуть. Так, ну що, буду я йти. Вітер подув, довелося одягнути каптура. Максим десь туди вже вперед пішов, вже не чекає. Ну і правильно, тому що я ще записую відео. Ти мене довго чекаєш? Пробач, там, коротше, корови. Вони до мене всі прийшли. Почали нюшить, підійшли ближче, ну там ще ж паркан. І почали нюшить, і дуже хотіли на мене дивитися. Всі прибігли до мене. Молоденькі коровки такі, знаєш. І я їх познімала пару хвилинок. Ось, ой, пахне тут. Тут завжди однаковий запах, як у мене з дитинства, саме в цьому місці. Таке що то від хати такий запах іде.
А птиц поснимала, которые там орали?
Ні. Ну я йшла, щось розповідала, може, в кадрі будуть. А що там, пташки літали багато?
Там вот много дерева заняли, их там пели.
А, я чула, що щебетала. Ну, я тоді дуже була зайнята розповіданням людям всяких історій про наш готель.
А тут можно дождя ныкаться.
Да, якщо б дощ, то заховалися б там ферма, бачите, закинута. Такий великий. А це як він там називається? Амбар? Чи як воно називається? О, он ще дві корови. О, не дві, дивіться скільки. <laughs> Ой, які вони класні. Тепленько, вони сьогодні всі відпочивають, дивіться, які красиві. <laughs> Ми прийшли в Шеннон, дивіться, Максим іде й мокне. Парасольку доставати не хоче. А мій дощовичок справляється поки що з обов'язками. І кросівки теж. А Максим мокне. Вже ось дійшли зараз ще трішки-трішки, от буквально пару хвилин не вистачило до центру дійти. Ай, таке. Ми в Шенноні дуже голодні. Макс вирішив взяти собі шаурму, а там робиться. А мені дивіться, що взяв. <laughs> Це млинець із бананом. Перший раз я тут таке їм. І з трішки нутеллою.
Так, що сьогодні на розпродажі в Лідлі? Я зайшла в Лідл, візьмемо таку капустину за 90 центів. 99. Грушки за 1,59. Гарні грушки. І можна взяти навіть 25 центів за 100 грам імбирю. Треба взяти імбир. Імбир — це класна штука. Так, візьму небагато. Вон ціна в нього, бачите? І ще візьму одну перчину. Зараз він коштує 59 центів за штуку. Такі вони тут непогані, наче, але треба вибирати. Ну, ось одненьку візьму. Таку на салат. Апельсини ще є такі. Так, бурячок взяла за 70 центів. Так, зараз глянемо, що тут ще є. Картопля мені, напевне, не треба цього разу. Томати треба взяти. А де наші маленькі томати? Недорогі. Прийдеться взяти такі. За 1,49. На чомусь зекономиш, на чомусь ні.
Короче, пока она там занимается фигней, вот это не берите. Хрень полная. Вот. Короче, на, снимай уже.
<laughs> Максим уже втомився.
Будеш монтувати півроку.
Ні, я окремим відосиком запущу, що це твій влог.
Це що? Якась фарба.
Так, ну що, продовжуємо. Я частину, де знімав Максим, запущу окремим відео. Подивитись, якщо цікаво, як він у нас знімає. А що це таке? Типу якийсь міні-принтер. 3,49 коштує, дивіться. <laughs> Прикольно. Да, дивіться. Боже, яка я дурненька. Це просто, як вони, ці вкладиші для принтера. Макс, пам'ятаєш, у нас ручки такі були? В тебе була така в дитинстві?
Ну, что-то подобное. У меня даже было больше, у меня была вот такая вот дура. Вот с таким вот соплом на 18.
Наскільки там? На 8 кольорів. Ого!
Или больше.
Ні, ну тут корисно іноді позалипати. То є такі всякі цікаві штуки.
Таке, як я взяла, бачите, тільки коштує 2,49, на 1 євро дорожче. А що з цього боку є? <laughs> Бери, зай, бери.
20 евро. Водонепроницаемый. А этот
А який розмір?
39. Это женское.
Угу. Це чоловіче, так?
39.
А як пахнуть всередині, понюш?
Понюхать?
Синтетично?
Ну, вот помнишь, на базаре ты когда-нибудь скуплялась?
Ану. Півжиття свого скуплялась на базарі.
Ну, вот так же ж они и пахнут.
Ну, до речі, не можуть бути не самі гіршої якості тут. Кріві, це ж от мене лосини минулого разу ми взяли за 9.
Да не, не, ж типа как... Ну,
Ну, типу як.
как одноразка, короче, на самом деле.
Та не одноразка. Знаєш, скільки ми носили такого?
Не, я имею в виду другое, что типа вот вообще такую обувь классная, здесь бы, я бы ее купил бы на самом деле. Был бы здесь 42 размер и выкинул бы вот эти свои хорошие, а в этих бы летал просто с Ромой на природу.
Ну, да. А що, нема? Подивися.
<laughs> Нет, они все женские, смотри. Ladies.
А, це жіночі.
Ladies, это значит, что у них size от 4 до 7,5, а это даже и будет и не близко мой размер.
Я б мамі взяла, ну я не знаю, чи вони підійдуть їй.
39. А маме нахрена?
Так вона що, їй ж треба вдома ходити в чомусь.
Не, убийственная обувь, чувствуется, какая она грубая.
Думаєш, погано, да?
Да, типа... Из серии, короче, ну что, ну... Я бы умер, многие умрут в этой обуви.
А це, типу, як вони такі самі, як оці, чи це трохи відрізняються вони?
Они одинаковые, это просто цвет другой. Модель та же.
Ну, якщо вони воду не... А вони точно водонепроникні?
Да покрытие, господи, берешь, обрабатываешь их и все.
А це тут написано десь на них?
Waterproof. Он написано на них waterproof, да.
Да? Блін, ну це треба міряти. Я б взяла їй, хай би носила.
Не надо, у нее ножка вот этой вот.
Може й так.
Чехол для велосипеда. 6 евро.
Та ні, Макс, ми велосипеди.
Это что, они взяли, вот то, что ты видела, да.
Да, чуєш, це якби ми не продавали велосипеди, то да, так. А це теж погане, да?
И ну, когда ты видишь эту обувь, конечно, она плохая.
Ну, Макс, ну не сварись.
Ну, это ж само собой разумеется.
Вон візьми собі ще труси, вон диви, ще труси є.
Я сейчас тебе трусы возьму.
Вранглерів.
Вранглеры?
Да.
Звучит очень дорого.
О, 15 євро, до речі, не дешево. А що це? Дощовик?
Raincoat.
Це теж жіночий?
Нет, это men's.
Men's?
Вот это, нет, это pants. А что трусы? Ну, не надо. Эй.
Дивись, це ти.
О, каремат.
Каремат не треба.
А это что ты думаешь, который хорошо постелить? Сам дешевый и хороший вариант.
Ні, я вже хочу наступний свій каремат, у мене вдома такий є. Вже такий надувний, знаєш.
<clears throat> Да, я хочу вот тот надувной кингсайзовский, который надувается сам.
Свічки є. О, а ну відкрий, понюшим. Свічку. Твоє любиме. Улюблене.
7 евро.
Ой, випало щось. Ой, фу. Ні, на запах мені не подобається.
Ну, горит она прикольно. Это деревяшечка?
Напевне. А ти любиш домашній одяг такий?
Нет.
Чого?
Для мене домашний отдых — это все, что я решу, что оно домашнее. Все.
О, Макс! Гарбузики. Клас! Твики. Прикольно. Ти бачиш це чи ні? Це що? Боже, я все хочу, я не...
Здрасте.
На касу йдемо. Все. Наскуплялися.